Числа було призначено друге пленарне засідання 20-ї сесії Кузнєцовської міської ради. Однак до розгляду порядку денного на протязі 3 годин так і не приступили, так як депутати хотіли дати оцінку роботі міського голови, а потім хотіли замінити головуючого. Згідно чинного законодавства, заміна головуючого є чітко визначені випадки. І в законі про місцеве самоврядування в Україні стаття 42 і 46 чітко, однозначно вказують, що головує на засіданнях міської ради міський голова. Інші випадки – це якщо міський голова на вимогу не менше одної третини депутатів не скликав сесію протягом 2 тижнів, тоді головує секретар міської ради. Однак сьогодні жодної підстави законної, яка прописана в законі, для заміни головуючого не було. А депутати від більшості наполягали на заміні головуючого. 3 години тривала ця перепалка, і так як не приступили до розгляду порядку денного, я призупинив сесію, припинив друге пленарне засідання і призначив на 27 число на 10 годину третє пленарне засідання 20-ї сесії. Потім, коли я і частина депутатів залишили залу, там, по-моєму, вже пройшло щось схоже на захоплення влади. Тому що закон передбачає, хто може скликати сесії, хто може головувати на цих сесіях. Сьогодні в міській раді пройшов, по-русски це переворот, по-українськи захоплення влади. Далі хай правоохоронні органи, прокуратура і суд дадуть правову оцінку діям тої частини депутатів, які робили ці дії. Якщо вони будуть оформлені документально, якщо буде поданий протокол сесії, хто його підпише, яка особа, хто візьме на себе всю відповідальність за дії, які були здійснені після закриття другого пленарного засідання.